Четвер п'ятого тижня по зісланні Святого Духа. Молитва. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, можу хвалитись у Христі Ісусі тим, що Боже, бо я не смів би говорити про те, чого Христос не вчинив через мене для послугу поган, словом і ділом, силою знаків і чудес, силою Духа Божого, так що я проповідував Євангеліє Христове по всіх усюдах від Єрусалиму і околиць аж до Іллірику, вважаючи, однак, за честь не проповідувати Євангеліє там, де Христове ім'я було вже відоме, щоб не будувати на чужій основі, але, як написано, ті, яким про нього не звіщалось, його побачать, і ті, що про нього не чули, зрозуміють. Тому я щоразу мав перешкоди прийти до вас. Тепер же, не маючи більше поля праці в цих країнах і гаряче бажаючи з давніх літ до вас прибути, надіюсь, ідучи по дорозі в Еспанію, побачити вас і що ви мене туди проведете після того, як я трохи натішусь вами. Тепер же йду в Єрусалим святим служити, бо Македонія і Ахая рішили зібрати дещо на потреби убогих святих в Єрусалимі. Рішили, бо вони і винні їм, бо як погани стали спільниками їхніх духовних благ, повинні допомогти їм у тілесним. Коли я це виконаю і вручу їм особисту цю збірку, виберусь від вас в Іспанію. Знаю, що коли прийду до вас, прийду в повноті Христового благословення.
Коментар. Тепер же йду в Єрусалим служити святим. Дорогі мої, ми завжди хочемо доброго ставлення від інших людей, щоб нам допомагали, підтримували, потішали. І так само інші сподіваються цього від нас. Бачимо, що апостол нам показує цей приклад служіння іншим християнам. Він вказує на те, що йде їм служити. Подивімося на наше життя, на наші спроможності, таланти, ситуації, на те, що ми виконуємо. Якби іншим був світ, якби ми сприймали кожну ситуацію як добру нагоду послужити іншим, і якби інші також так сприймали, що мають нагоду послужити нам, уже тут на землі сповнилося цією радістю перед смаком Царства Небесного. Так що бачимо, дорогі мої, що збірки між християнами в поміч одні для одних не сьогоднішня видумка чи новина. Апостол теж Павло назбирав збірку і мав її передати. Тому стараємося найперше самі служити іншим людям, незалежно, як вони ставляться до нас, усім тим, яких Бог дав нам. І рано чи пізно ми побачимо, як це бажання служити передасться нам. І ми через це не тільки створимо навколо себе атмосферу любові, але й іншим дамо шанс ставати кращими. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, коли Ісус промовляв до народу, мати Його та брати стояли на дворі, бажаючи з ним говорити. Каже один до нього: «Он мати твоя і брати твої стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою». Він відповів тому, що говорив до нього: «Хто моя мати і хто мої брати?» І, вказавши рукою на своїх учнів, мовив: Ось моя мати і мої брати, бо хто чинить волю Отця мого, що на небі, той мені брат, сестра і мати. Того дня Ісус вийшов з дому і сів край моря, і зібралася коло нього така сила народу, що він увійшов у човен і сів у ньому, а увесь народ стояв на березі. Він повчав їх багато у притчах. Коментар. Бо хто чинить волю Отця мого, що на небі, той мені брат, сестра і мати. Дорогі мої, родинні стосунки сильніші порівняно з політичними, економічними стосунками в колективі, бо вони завжди триваліші. У сім'ї ми більше допомагаємо одні одним, підтримуємо рідних. У цьому Євангелії Господь вказує, що є щось більше за ці стосунки. Хоч тілесно між собою ми є брати, сестри, батьки, діти, але наш Небесний Отець, від котрого походить наше буття, вважає своїми близькими тих, хто чинить Його волю. Коли чинимо волю Божу, тоді змінюємося, преображаємося і все більше стаємо подібними до нашого Отця. Саме тому ті, хто є в Бозі, хоч не завжди перебувають між собою в родинних зв'язках, є братами і сестрами, як сказав Ісус. Він хотів показати для нас, що духовні стосунки, зв'язки стоять вище родинних. Господь завжди чекає на близькість з нами, на можливість назвати нас братом, сестрою, дитиною. Але осягнення цієї близькості, воно в наших руках. Від нас залежить, чи зможе Він це зробити, чи зможе назвати нас своїм братом чи сестрою. У нашому житті можемо ставати ближчими до Бога або ж віддалятися від Нього. І теж цей вибір залежить від нас. Тому стараємося наближатися до нашого Творця, І тоді Він наблизиться до нас, тоді Він і на нас покаже: ось брати мої, ось сестри мої. Ісус дізнається, що його мати та родичі хочуть поговорити з ним. І нам може здаватися, що у фразі Ісуса «Хто мої брати, хто моя мати» є якесь відсторонення, відчуження від своїх близьких. Але Христос не відсторонюється, а радше навпаки розширює свою сім'ю, піднімає кожного до рангу члена своєї родини. А ти хотів би бути братом чи сестрою для Ісуса? Наскільки ти є з Ним споріднений? Про це теж можете написати в коментарях, а на це дістанете благословення. Господь каже нам, що той, хто виконує волю Отця, є найближчим до Нього, є йому рідний, є йому братом, сестрою та навіть матір'ю. Ісус пропонує нам сьогодні прийняти виклики від Бога, поріднитися з Ним та між собою. Ми часто чуємо звернення у церкві, дорогі брати і сестри, але наскільки ми дійсно є споріднені, наскільки вірно ми наслідуємо ту любов, якою обдаровує нас Господь. Адже та правдива, розумна любов не є лише емоцією, це моє відношення до мого ближнього. Любов – це моя дія у стосунку до людей, які мене оточують. Зосередься на мить і пошукай відповідь на питання, чи присутність Христа у твоєму житті має вплив на твоє відношення до інших. Серед учнів Ісуса були абсолютно різні групи людей. Тому і інколи здається, що вони аж ніяк не могли товаришувати між собою, а тим більше любити один одного. Навіть дивлячись, наскільки різними були святі апостоли. Але вони були споріднені тому, що визнавали Ісуса Христа своїм Господом. Вони були спрямовані на виконання волі Бога Отця.
Правдива родина Ісуса – це спільнота недосконалих людей. Але ці люди любили один одного, тому що насправді щиро любили Господа.
До цього часу Ісусова сім'я майже нічим себе не виявляла. Ми читали про Марію та Йосипа на початку самому Матеєвого оповідання, але потім вже нічого не чули про них. І читаючи євангельську історію, нам легко забути, що Ісус не з місяця впав, а мав звичайну сім'ю. Що Він виріс в звичайному юдейському селі, грався з іншими дітьми, глядів молодших братів, слухався мама і тато і вчився ремеслу. Ми часто роздумуємо про його стосунки з Небесним Отцем, і нам легко забути, що також в нього були і родинні зв'язки. До 30 років він жив із своєю сім'єю, аж доки не вирушив до Йордану, щоб прийняти хрещення від Івана Хрестителя. З того моменту пройшов вже певний час, і ті часи не було скайпу і мобільного зв'язку, тож все, що родина про нього могла знати, вони взнавали лише з чуток і розповідей очевидців. Ви можете собі уявити, які це були розповіді, і як дивно вони могли звучати. Але якийсь момент до них дійшли чутки, які їх серйозно стривожили. Матвій нічого не говорить про причину їхнього приходу. Але Марко у 3:21 каже: «І коли його ближчі почули, то вийшли, щоб узяти його, бо говорено, ніби він несамовитий». Ми бачимо, що Ісусова постать викликала неоднозначну реакцію людей. Навіть у цьому 12 розділі, який ми вивчали, були люди, які бачили в ньому сина Давида, Месію. Про це свідчили його діла і слова. Фарисеї підозрювали в його нечистих мотивах, зв'язках з дияволом. Але також були ті, хто вважав Ісуса несамовитим, несповна розуму. Власне, як говорив Клайв Льюїс, на чому варіанти вичерпуються. Звичайно, ці різноманітні чутки тривожили Ісусову рідню. Вони переживали через його стан. Вони переживали через те, що він налаштував проти себе фарисеїв і всю юдейську верхівку. Вони турбувалися про честь родини і не хотіли пліток. І усе це спонукало їх облишити звичайні справи і піти знайти Ісуса і серйозно поговорити з Ним про його діяльність.
Але, як виявилося, підступитися до Ісуса було не так просто. Матей каже, що Ісус в цей час говорив з людьми, промовляв до народу. Щоби почути його, люди підсунулися дуже близько. Навколо нього був такий щільний натовп, що протиснутись було годі й думати. Що ж зробила Ісусова родина? Вони не стали лізти в натовп. Вони просто попросили когось з краєчку, щоб Ісусові переказали про їхній прихід. Ісусовим братам не потрібно було розбирати дах, щоб пробратися до нього ближче. Вони зробили ставку на родинні зв'язки. І це не дивно, бо важко знайти більш тісні узи, які зв'язують між собою людей, ніж сімей. І тут ми бачимо дивовижну картину. Ось є Ісус, і навколо нього люди, яких на перший погляд з Ісусом майже нічого не пов'язує. Це сторонні незнайомі люди, учні яких він позбирав не так давно. Але ці люди прагнуть його, хочуть протиснутися хоч трішки ближче, щоб почути його слів. І ось ті, хто знає його змалечку, хто пов'язаний з ним нерозривним самим близькими, сімейними узами. Але вони стоять осторонь. Як Ісус відреагував на повідомлення про прихід сім'ї? А Він відповів тому, хто йому говорив, сказав: «Хто моя мати і хто брати мої?» Здавалося би, ситуація зовсім штатна, нема про що говорити. Треба закінчити проповіді і вийти до сім'ї. Всі зрозуміють, всі очікують, що саме так він і зробить. Але Ісус не каже, нехай зачекають 10 хвилин. Він спеціально звертає увагу оточуючих на сім'ю, задаючи своє питання. Ісус запитує, хто моя мати? Що за дивне питання? Хіба ти не знаєш, хто твоя мама? Хіба ти не знаєш, хто 9 місяців носив тебе під серцем? Хто годував тебе своїм молоком? Хіба ти забув, хто сидів біля твого ліжка, коли ти хворів і втирав сльози, коли ти малий розбив коліно? Хіба ти забув, хто ця дорога людина, яка все життя турбувалася про тебе? Він запитує, хто брати мої? Ісусе, хіба ти не знаєш, хто твої брати? Хіба ти забув, з ким ти ділив стіл і дах, дитячі ігри і батьківську науку? Звичайно, він не забув. Цими питаннями він змушує людей згадати про своїх братів, сестер, свої сім'ї і задуматися про те, що саме їх пов'язує. Але далі Ісус робить щось більш дивне. І, показавши рукою своєю на учнів, він промовив: «Ось моя мати та брати мої, бо хто волю чинить Отця мого, що на небі, той мені брат, сестра і мати».
Ісус піднімає руку, вказуючи на свої учні, каже: вони моя сім'я. Про що говорить Ісус? Що значить Його слова? По-перше, дорогі мої, Його слова не говорять, що сім'я, родинні зв'язки – це неважливо. В жодному разі слова Христа не є відміною інституту сім'ї. Бог з'єднав у сім'ю перших людей. Веління шанувати батька і матір – це перша заповідь з обітницею у Старому Завіті. У Новому Завіті Ісус підтверджує її актуальність і важливість, коли сварить фарисеїв за корван. Це неправильно, каже він, коли ви виправдовуєте свою байдужість до батьків служінням Богу. Сам Ісус, вже висячи на хресті, не дивлячись на страшну муку, заповідає одному з учнів турбуватися про його маму. Павло, даючи настанови стосовно церкви, каже: коли ж про своїх, особливо ж про домашніх не дбає, то й вирікся віри, і він гірший від невірного. 1 Тимотея 5:8. Сім'я завжди займала важливе місце у Божій викупній історії. Це місце нікуди не поділося. Ми все ще маємо турбуватися про батьків, виховувати побожне потомство і являти жертовну любов до чоловіка чи дружини. Бог все ще працює в сім'ї і укріпляємося Його обіцянками щодо наших дітей. Однак ми також мусимо визнати, що сім'я – це не головна тема Біблії. В сучасному світі дуже багато уваги приділяється стосункам взагалі і сім'ї, вихованню дітей зокрема. І церкву ця тенденція не минула також. Скільки фільмів є, в яких головний герой усвідомлює, що він втратив життя марно, на роботу, гроші чи насолоди і втратив саме головне – сім'ю. Але, чесно кажучи, людина, яка приходить до такого висновку, просто міняє одного ідола на іншого. В центрі наших життів має бути Бог і Його Слово. Ісус не відміняє сім'ю, але з іншого боку, Він указує нам на новий вид стосунків, які поєднує людей, навіть сильніше, ніж сімейні узи. Це стосунки, які пов'язують учнів Христа в єдину духовну спільноту. Це стосунки в Ісусі Христі, стосунки, якими сам Господь зв'язує нас із собою, бо хто волю Отця мого, що на небі чинитиме, той мені брат, сестра і мати. Слова Христа, дорогі мої, були несподіванкою не тільки для Його родичів, не тільки на людей, які прийшли Його послухати, але й для Його учнів. Вони послідували за Ним одного дня, залишивши свої сім'ї й сіті. Вони пізнали Його як учителя, а потім як Господа. Вони вчилися жити у послуху Божої волі. Але чи сподівалися вони колись, що Ісус назве їх своєю родиною, своїм братом? Ну, я не думаю. Але Він піднімає руку і каже: вони мої брати і сестри, моя родина.
В один момент їм довелося переосмислити свої стосунки з Христом у свій новий статус. Яка це величезна благодать, коли той, хто стоїть незрівнянно вище за тебе, на кого ти рівняєшся, кого вчишся, на кого хочеш бути схожий, раптом обертається і називає тебе своїм другом, чи тим більше братом. Це стосунки, на які ти ніколи не розраховував, але отримував даром. І розумієш, що тобі вже з цих стосунків нікуди не подітися. Тут слово «хто волю Отця мого чинитиме» – це не причина і не засіб, це ознака. Думка, що місце в Божій родині можна заробити – фатальна помилка. Але коли Бог робить нас своїми дітьми, Він відроджує наші серця Духом Святим і відновлює нас образ Божий. Нашим природнім прагненням стає бажання чинити волю Небесного Отця. І сьогодні ми молюся, щоб кожен з вас побачив Христа, який піднімає свою руку, вказуючи на нас і каже: «Оце мої брати і сестри». Нехай Господь навчить і допоможе нам жити як Божа церква, як Його сім'я у цьому світі. І нехай через нас увесь світ побачить Його славу. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, щоб я міг вас благословити і свою любов висловіть лайком чи дизлайком. Слава Ісусу Христу!